На дворі двохтисячний рік. Все, що залишилося в селі після розпаду совка, так це пару хатинок і небагато людей. Зараз би повернути ті старі часи, коли було багато ферм, багато людей, багато всього. Але зараз, на жаль, це все не так. Все, що у нас залишилося із техніки, так це старий Т сорок, грязний УАЗик і стара яла. Невеличкий городик, на якому посіяна картопля, і сам наш дім, в якому ми будемо жити. Все, більше у нас нічого нема. Пропоную сісти в УАЗик і поїхати в ліс, щоб напиляти дров і продати їх на лісопілці. Це буде перший етап для нашого заробітку. Тому не гаємо часу, підчіпляємо нашу причепу і виїжджаємо. Тим часом ми вже приїхали. Я не поїхав в ліс, тому що там нас зміг піймати охоронець і вліпити штраф. А штраф нам зараз не потрібен, бо у нас і так нема грошей. Давайте не гаємо часу і починаємо рубати наше дерево. Сподіваюсь, що за пару ходок ми хоч трішки грошей заробимо. Тим часом ми вже закінчуємо, і я вирішив спробувати погрузити трішки на кришу. На кришу УАЗіка. В принципі, знаєте, навіть ті самі десять баксів нам зараз лишніми ніколи не будуть. Не те, що зараз, а ніколи не будуть. Тому давайте зараз обережно погрузимо і, звичайно, погрузимо в прицеп. Бо в прицеп теж треба, не тільки ж на кришу. Ну що, друзі, ми закінчили. Давайте почепимо троси, бо я забув причепу. Ну і тепер вирушаємо на нашу лісопілку. Давайте заводимо УАЗіка, закриваємо дверки і виїжджаємо. Головне, щоб дрова не посипалися, вони не посипляться, бо ми їх добре закріпили. Ну що, поїхали.
Тим часом ми вже прибули, давайте продамо. Тисяча баксів за одну ходку – це непогано. Тим більше, що у нас скільки? п'ять дровинячок було, можливо шість, а ми стільки заробили. І це непогано. Але у мене вже є ідеї, як нам заробити ще більше. Зараз, можливо, орендуємо якусь техніку, можливо, причеп, можливо, ще щось. І виїдемо до нас на сільський кар'єр. І там заробимо свої перші гроші. Свої перші великі гроші, можливо, і маленькі. І так, тим часом я приїхав на базу до нашого Т сорок. Як ви бачите, на ньому є ковш. І так, до речі, до нас прийшов Петрович. Петрович – це наш сусід. Він забрав свій УАЗик з причепою. Так, хто не знав, вибачте, я обманув. На жаль, УАЗик був його. Давайте поїдемо на кар'єр, але для початку купимо якусь причепку. Зілок – це дуже дорого, КамАЗ тим більше дорого. Тому давайте купимо ось таку ось причепку. В принципі, не сильно дорога, орендуємо за тисячу баксів майже всі свої гроші. Тому давайте виїжджаємо по неї і потім поїдемо одразу на кар'єр. Тим часом ми прибули в магазин. Давайте забираємо нашу причепку і виїжджаємо на кар'єр. До речі, причепа дуже велика. Я не знаю, тут, мабуть, тонн шістнадцять, а можливо і двадцять. Давайте підчепили, тепер потихеньку будемо їхати на наш кар'єр. Тим часом ми вже приїхали. Так, це той самий кар'єр, де колись добували золото, але потім приїхала міліція, всіх заарештувала і вони бросили це містечко. Але нічого, ми його піднімемо. Сідаємо в наш Т сорок, зараз відчепимо причепу і будемо загружати пісок. І так, перша наша партія вже готова. Тому зараз потихеньку будемо виїжджати. Я думав, що він буде їхати дуже-дуже-дуже мало. Але ні, він їде непогано. тридцять кілометрів в час, майже так само, як він їде і без причепи. І це добре, тому що так ми доїдемо набагато швидше. Тим часом ми вже прибули, тому висипаємо наш пісок і скільки ми ж заробимо. Цей момент настав. Напишіть в коментарі, як ви думаєте, скільки ми ж заробимо. Ну а тим часом ми з вами заробляємо п'ять тисяч. Це дуже багато. Дуже. п'ять тисяч доларів просто був в шоці. А тут двадцять п'ять ка. Це дуже класна штука. Пісок раніше завжди, та й навіть зараз. Це дуже-дуже вигідно. Давайте зробимо ще одну ходку. Ну і купимо якусь техніку, щоб прибрати нашу картоплю. І так, тим часом це вже наша друга ходка. Зараз заробляємо гроші і їдемо на базу. І так, висипаємо пісок, отримуємо наші двадцять п'ять ка, і того у нас на балансі буде п'ятдесят ка баксів. І це дуже-дуже добре, тому що ми вже, в принципі, можемо купити якийсь новий трактор. І це, це прекрасно. Ми дуже швидко піднімаємось. Тим часом ми вже приїхали на нашу базу. Ось наша картопля, і її вже можна косити, прибирати, косити. Зараз орендуємо якусь техніку, щоб скосити нашу картоплю. Друзі, я знайшов оце якраз те, що нам треба. Ще й коштує всього якихось чотири ка, ну майже чотири ка. Тому давайте купляємо. Ну і ось такий МТЗюк нам підійде. Так, я вирішив купити його теж. Ну що, техніка куплена, новенька, ну майже новенька. Ну і вирушаємо, звичайно, на нашу базу. Ми на базі, і цей момент настав. Ми зараз приберемо цю картоплю. За цілий день ми дуже добре піднялись. І у нас на балансі ще навіть залишились гроші. І це прекрасно. І так, ми закінчили. І, звичайно, нам, на жаль, прийшлось орендувати ще такого красунчика, але нічого страшного. Ми за його оренду отдали всього дві тисячі баксів, здається, вже і не пам'ятаю. І так, ось наша картопля. Картоплі вийшло п'ять тонн, і це дуже добре.